Всім привіт, з вами Дмитро, і я вам сьогодні покажу, як е, в Counter-Strike один шість настроїти мікрофон. Е, зараз ще зі мною е, грають е, мої друзі. Хлопці, привітайтеся.
Всім, при...
Коля і Володя.
Всім привіт, мене звати Грант Юа і...
Коля.
І Коля. Круто.
І ми будемо просто у скайпі.
Добре. Так.
Контру грати буду.
Заходимо на налаштування. Тут у вас е, є мультиплеєр, клавіатура, миша, аудіозаписи, відеозаписи, голос, цензура. Заходимо в голос, і тут треба поставити галочки, так як у мене. Включіть голос своєї гри галочка і увеличить чувственность мікрофона галочка. Покласти всі <clears throat> громкость е, передачі і громкость прем- прямо на повну і провірити мікрофон, я, як, як ви чути. Якщо ви себе будете чути добре, значить, ви настроїли мікрофон правильно. Якщо ви будете чути шипіння або взагалі нічого не чути, значить, ви його настроїли неправильно. Е, ну, я вам показав, як настроїти, хоча б сказав. Дякую, що дивилися. Всім пока.